Вже рік не пишу, то поспостерігаю, вже другий служу, досі ахуєваю. Не хочу казать, та не можу мовчати, хоча вже запізно навіть кричать. Ця війна не за нас, та воюємо ми наверху підірасти цієї країни. Ця війна за ресурси, ресурси не ми. А мама до смерті чекатиме сина. Життя то є час, що походу минає, кожен із нас ціну свою знає. У когось вона завелика, захмарна, в когось смішна, ба навіть печальна. Один поливає лайном все підряд, а другий лайном все підряд поливає. По факту ти любиш лише власний зад, а хтось за косарь, хтось зад підкупляє. Україна потребує змін, мирна і квітуча Україна. І у полі проти не один, бо з тобою Україна. Ми змінимось, та нам потрібен час, повстанемо, бо ми вже так робили. Усі шепочуть, що Зеленський підарас, бо обирати розумом не вміли. Вже третій рік в країні точиться війна, а владі досі, сука, не збагнути, що батьківщина в нас усіх одна і незалежній Україні бути. Ми змінимось, нас вибору нема, або ж помрем тими рабами. І в мене для усіх є новина, що з нами Бог, тож перемога з нами. Україна потребує змін, мирна і квітуча Україна. І у полі проти не один, бо з тобою Україна.